Як ви думаєте, що ми робимо в 10 утра в суботу? Беремо штурмом прокуратуру. Дніпровську прокуратуру, прокуратуру України Дніпровської окружної прокуратури міста Київ. Беремо Гановим, який питається забрати свого батька з морга. Но ці ж гандони-реформатори що придумали? Значить, щоб забрати батька з морга, треба забрати бумажечку в прокуратурі. От ми прийшли в прокуратуру, тільки в прокуратурі нікого немає. У мене вопрос, пане президенте, реформатори ви хуєві, а що покойному сказати? Почекайте до понеділка. Ви препятствия придумали, а пути їх преодоления не придумали. Поэтому, знаєте що, реально Україні треба реформи, реальні реформи, не те, що зараз. Ми пройшли 7 кругів ада, мало того, що його продержали з 4 утра до 3 дня біля батька, тому що ці гандони штопані не забирали батька, поки він не позвонив в поліцію, сказав: "Я зараз укладу цих хараняк, які приїдуть". Через 5 минут приїхали. Тепер ми ждемо прокуратуру. Прокуратура закрита, дивіться. Дивіться. Закрито. Як мені взяти бумажку, щоб дали дозвіл на забраття тіла з морга? Це зараз ми ще не їздили в ЗАГС.